У найпопулярнішого в області конкурсу дитячого співу «Перша нота» з'явились перші фіналісти. Журі відібрало четверо представників із Баранівського і двох із Романівського району. Ними стали жительки Баранівки – тринадцятирічна Леся Бондарчук, чотирнадцятирічна Олександра Ковальчук, дванадцятирічна Діна Дударик із села Заремля і жителька села Клементіївка Юлія Вовк, якій десять років. У Романові перемогу здобули дванадцятирічна Каріна Москальова і п'ятнадцятирічна Інна Дубик, що приїхала із Печанівки. У своїй можливості стати одним із переможців першої ноти діти не сумніваються, адже вже не перший рік до сімки переможців фіналу проєкту входять їх земляки. Зокрема, порадами, як виступити вдало, з майбутніми конкурсантами поділилась власниця титулу «Золота перша нота дві тисячі дев'ять» семирічна Іринка Лавренчук. На минулорічному гала-концерті першої ноти за неї, як за найяскравішого конкурсанта, проголосувало професійне журі і глядацький зал. Серед семи переможців її назвали найкращою.
Головне — це не хвилюватися.
Для Іринки перша нота стала першою сходинкою до мрії співати на сцені. Вона здобула досвід, який допомагає виступати щоразу більш вдало. Серед майже п'ятдесяти учасників перших кастингів першої ноти багато і нових дитячих облич, і тих, хто щороку, вдосконалюючись у співі, намагається вибороти звання фіналіста проекту.
І співав пісні.
Ну, я все згадувала, як я участвувала в цьому конкурсі, як я співала, які були хвилювання, і, ну, все згадувала. Так прекрасно, так хочеться ще раз на першу ноту.
Про першу ноту знаю, що це дуже захопливо і цікаво.
Звичайно, дуже хочеться спочатку пройти фінал, а потім перемогти. Якщо я не попаду в фінал, то у мене буде олімпійський принцип. Головне – це участь.
Уже сімнадцятого квітня організатори першої ноти, радіо «Житомирська хвиля» і студія Це Т В відправляються на пошук юних талантів до Овруча та Черняхова. Спонсором конкурсу цьогоріч виступає торгова марка «Рудь».